В цьому випуску новин. Передвиборчий бруд, який сконцентрували на одному з кандидатів, викликав хвилю обурень серед населення. Представники О Б С Є із спеціальної моніторингової місії в Україні відвідали Конопляне. Посадові особи місцевого самоврядування району відзначили своє професійне свято. Представники проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» та Асоціації сприяння самоорганізації населення провели семінар-зустріч в Іванівці.
І ми, власне, запитували.
Шкільні волонтерські загони району відзвітувались про пророблену роботу за рік. На Іванівщині розпочато сезон міні-футболу. Гнів і роздратування викликав політичний бруд в Конопляному. Мешканці громади негативно сприйняли передвиборчі брудні технології, які сконцентрували навколо однієї кандидатури на сільського голову. Варто вказати, що за тиждень до виборів в першу об'єднану територіальну громаду нашого району виконуюча обов'язки голови райадміністрації розмістила на своїй сторінці і розповсюдила в соціальній мережі так званий компромат. Також відреагували і виборчі штаби опонентів, котрі взяли зручну їм інформацію і почали розсилати її поштовими скриньками серед потенційних виборців. В свою чергу, в телефонному режимі посадовиця зазначила, що її пост не несе в собі політичного характеру. Метою було донесення інформації до людей.
Зверталася я до правоохоронних органів, не бачу сенсу, тому що я зазначила в своєму о, коментарі тільки ту інформацію, яка на сьогоднішній день вже є відкрита на Волошина Олександра. А в першу чергу а, все, що я несу в своїх постах, це донесення інформації до людей, тому що інакше ані через газети я не можу донести цю інформацію, так як це невигідно нашій районній редакції газети. Тому а, я м, сподіваюся, що я змогла охопити тих людей, які цю інформацію зможуть донести до виборців. І все.
Дії юної чиновниці дещо нагадують використання адміністративного ресурсу в виборчому процесі, адже досі залишаються невідомими методи, мета і факти отримання нею опублікованої інформації. Проте таку роботу молодої команди називають нормою, адже рік назад, перед виборами, Антон Турупалов представляв на зібраннях в організаціях претендентів, з якими йому було зручно працювати. В свою чергу, мешканці Коноплянської громади стверджують, що гра в чужі амбіції дещо підвищує напруження серед населення, котре знає, де знаходиться приміщення адміністрації.
Грязні отакі от політичні мероприятия, пов'язані з виборами. В правовому государстві недопустимо. Должен бути якийсь закон, защищающий, защищающий честь і гідність самого главного кандидата. Обгажують, обгажують з усіх сторон. Зачем? Для того, щоб убрати його.
На мою думку, клеветати на таку людину, яка обезпечує порядок, обезпечує все, що від нього залежить, ну, нема чого клеветати. Мені кажеться, що люди за ним не буде Антоновича, будуть сумувати.
Це неприємно, звісно, тому що людина, яка відповідає своєму слову, яка серйозно працює і піддержує населення, це не гарно просто зі сторони других опонентів. Просто не гарно. Підняти народ. Ми можемо це. Якщо треба, піддержимо завжди свого голову, завжди піддержимо як людину нашу.
Відвідали Конопляни представники О Б С Є зі спеціальної моніторингової місії в Україні. Під час зустрічі були підняті і обговорені передвиборча ситуація і процес підготовки до виборів, які відбудуться в Коноплянській громаді вісімнадцятого грудня.
Um, based on what we learned today, the security situation isn't a big concern in regards to the officials here. Uh, if we get any word that there may be some issues and, um, and we have the ability to monitor it, because there's two elections going on during this time, then uh, we will make a decision of whether or not to come out here and monitor the security situation.
Згідно тої інформації, яку ми сьогодні отримали, то ми не бачимо сьогодні якихось серйозних перешкод для проведення виборів, немає яких ризиків для цього у цьому питанні. Зосереджено на даному питанню, але якщо вийдуть якісь ризики, то безусловно, ми, безперечно, ми знову приїдемо сюди і будемо далі надавати цьому питанню більше уваги.
Коноплянський сільський голова запевнив в тому, що візити представників О Б С Є є достатньо важливими, адже це свого роду допомога в захисті прав виборців.
Приїзд представників О Б С Є у нас не перший, і це вже навіть другий чи третій. І от такі приїзди, вони мобілізовують не те, що мене, а членів громади, тому що сам, навіть сама машина говорить про те, що людям не байдуже, як у нас йде процес об'єднання. Ніяких порушень вони не знайшли. Характеризується ситуація по виборам в Коноплянській об'єднаній громаді як стабільна.
День місцевого самоврядування відзначили на Іванівщині. Традиційні урочисті заходи відбулись на базі районного будинку культури. Присутнім вчергове нагадали, що саме народ є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в нашій країні і здійснює її через органи місцевого самоврядування. Поздоровлення і теплі слова подяки лунали в цей день. А концертна програма, влаштована працівниками культури, додала душевності в сам захід. Посадовці зазначають, що це свято є одним із головних в їх роботі, адже воно дає можливість підвести свого роду певні підсумки.
Черговий раз дає нам е, там, зібратися змогу е, разом, обсудити, що зроблено е, за цілий рік. Це свято святкується в кінці року е, і, виходить, як підведення підсумків е, за весь рік. Що було зроблено, які рішення були прийняті правильні, які, може, рішення були не настільки правильно прийняті, що треба буде змінити щось в наступному році. Це своєрідне підведення підсумків.
Варто нагадати, що згідно з указом президента про День місцевого самоврядування, це свято відзначається щорічно сьомого грудня, починаючи від двохтисячного року. Семінар-зустріч провели в Іванівці представники проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» та Асоціації сприяння самоорганізації населення. Основними темами, які розглядалися, були існуючі проблеми в сфері децентралізації на місцях. Гості мали змогу поспілкуватися з громадськими активістами, сільськими і селищними головами району, в живій дискусії визначити стан справ на сьогоднішній день.
Со стороны, э, например, Ивановского района, местного населения, мы надеемся, что мы тоже могли своими комментариями, своей аналитикой, своим опытом э, и примерами э, дать что-то нужное людям для того, чтобы они более правильно могли сделать свой выбор.
Там, ви знаєте, да, що там. Нас, нас провелося об'єднання, тобто не об'єднання, грома, це, збори.
Есть вот межрайонный, здесь у вас хороший образец для э, объединения громад между районами. Потому что и, и э, некоторые ивановские в другие районы хотят уйти, кто-то из других районов хотят к Ивановскому присоединиться. И э, в, сам, в, самой, э, в самом э, районе есть громады, которые по-разному смотрят на объединение. Это очень интересно, здесь много разных позиций и будут хорошие примеры.
Всі, хто прийняв участь в даному семінарі, відмічають, що такі зустрічі є необхідними для формування подальшого розуміння руху громад до самодостатності.
Ми дізналися дуже багато нового, і факт залишається фактом, що основне саме за е, нашими територіальними громадами, тому що саме населення може визначити свою подальшу долю. Якщо воно активне, якщо воно хоче змінювати щось в своєму житті, то воно це може зробити шляхом е, прийняття е, участі у прийнятті рішень, роботі у проектах і так далі.
Зліт волонтерів загальноосвітніх шкіл провели в Іванівці. Всі волонтерські загони району продемонстрували свої виступи і відзвітували про пророблену роботу за рік. Як запевнила працівник районного методкабінету, такі заходи та й загалом вся річна робота в цілому необхідні для того, щоб привити шкільній молоді загальнолюдські якості.
Протягом року проводиться робота, особливо вона активізується е, до Дня перемоги, ну, травневі оці свята. Діти не тільки допомагають е, ну, роботою, як то кажуть, да? Вони завжди підтримують людей і добрим словом. Навіть ота одинока пожила людина, от яка вона сама живе, і приємно, коли прийде е, учень і, ну, чи учні прийдуть, просто поговорять з нею, спитають, які її здоров'я, які її справи.
Юні волонтери стверджують, що завдяки своїй роботі вони морально розвиваються, отримують нові знання, а головне – допомагають людям.
Допомагали бабусям, там, ходили в дім милосердя. Також ми проводили різні заходи для е, людей, які працювали на ЧАЕС, ну, як з ті, які ліквідаторів, для ліквідаторів робили заходи. Вчителька нашої школи, е, у неї була дуже велика проблема, виходить, у них е, взірвався газ. І ми е, якби в школі зробили ярмарку, на якій зібрали двадцять тисяч гривень і перерахували її. Це теж допомогло їй.
Цього року виступи вирізнялися своєю оригінальністю. Учасники волонтерських загонів і їх керівники продемонстрували, що йдуть в ногу з часом, реагують на його зміни і вдосконалюються. При цьому не залишаючись байдужими до природи, людей похилого віку і тих, хто потрапив в біду.
Ми вчимо дітей навчатись доброті, милосердю, толерантності. І толерантність в переводі з грецької означає терпіння. Терпіння до ближніх, терпіння до людей похилого віку. Мы желаем вам добра, доброй ночи до утра. Вам желаем добрых слов, добрых дел и добрых снов. Мы желаем, чтобы с вами людям было веселей, чтобы добрыми глазами вы смотрели на людей, чтобы были справедливы и в решениях мудры. К людям будете добры вы, будут люди к вам добры.
Сезон з міні-футболу розпочато на Іванівщині. Цьогоріч в змаганнях приймають участь дев'ятнадцять команд, з яких дев'ять команд першої ліги та десять другої. Традиційно ігрові поєдинки проходять на базі Іванівської спортивної школи. Спортсмени поступово втягуються до гри на штучному покритті. Як зазначають учасники й вболівальники, рівень гри з кожним роком вдосконалюється і однозначно збільшується видовищність ігрових протистоянь між командами.
Сравнять э, прошлый год і цей год, э, багато що і змінилося. Більше команд стало, раз, більше молодежи. О, і уровень э, футболу піднявся м, нормально, втора, втора лига. Некоторых команд даже не вступают в первую лигу по, по уровню футбола. И скажу, что ну, с- э, соревнования проходят хорошо, во-первых, судьи судят н- нормально, тепло в спортзале, самое главное д- для ребят, чтобы не было холодно.
Що з кожним роком е, все більше команд у нас додається в міні-футболі. Е, Це дуже гарний, як би сказати, показник наш, що молодь е, цікавиться цим видом спорту, рівень е, команд збільшується, е, майстерність їх збільшується також. Е, Показують гарні результати хлопці, змагаються, їм це подобається.